У слоті у нас кілька тем на обговорення. Ми починаємо з е, теми, яка давно обговорюється, да і яка яку очевидно треба послухати мешканцям Донецька, мешканців Донецької області Херсонщини, тобто особливо людям, які яким можливо потрібна буде евакуація. Тому ми говоримо з Іриною Верещук. віце-прем'єркою, міністром з питання реінтеграції тимчасово окупованих територій про зерно, про те, що це відбувається, чи правда нам вдалося прорвати блокаду, і зелений коридор запрацював. Ну трошечки пані Ірино, вітаємо міжнародний вас. міжнародний досвід. Так, добрий день добрий на зв'язку. Вітаємо я Зараз коротко розкажу глядачам про що йдеться, і перейдемо власне до питань, щоб було зрозуміліше. Отже. Обов'язкова евакуація з Донеччини про її необхідність нині говорить в офісі президента і в уряді, Йдеться про те, що в майбутньої зими влада не зможе забезпечити тамтешнім жителям ані тепла, ані води, адже росіяни чи не щодня нищать своїми ракетами Донбас, зокрема й комунікації. Урядовці вже порахували вивести необхідно близько 220 тисяч людей, з яких 50 тисяч це діти. Однак люди, які вісім років прожили поблизу війни, не на кращих умовах покидати власні Ми оселі не квапляться, бо до всього цього вже звикли тепер в Донецькій області зріс попит на будинки з пічним опаленням. Евакуюються здебільшого ті, в кого снарядами вже розбило будинки або вбило рідних. Поліції нині часто доводиться вмовляти виїхати, бо дай в кого є малі діти, але це не часто виходить. Їхні батьки бояться невідомості, що залишаться без грошей, без даху над головою. Ну і власне як мовлятимуть таких людей та евакуацію, куди їм запропонують виїхати, чи дадуть якісь додаткові гарантії крім спокійнішого життя? Про це власне говоримо з пані Іриною віце-прем'єркою та міністеркою з питань реінтеграції тимчасових територій? Пані Ірино, от ваш заклик, заклик президента, пролунав евакуюватися до мешканців території Донеччини. Як організована сама евакуація? Чи має держава достатньо місця для евакуйованих людей? Чи потрібна допомога волонтерів? От всі питання, які з цим пов'язані, можливо, якесь особливе звернення ще до, до Донечан є? Дійсно, ми маємо усі спроможності, щоб забезпечити мешканцям Донецької області і не тільки ви правильно згадали Херсонська область, Запорізька область, ми всіх чекаємо в евакуацію. Ми знаємо, що ми маємо зробити, зокрема щодо Донецької області. Дійсно, ми прийняли рішення щодо обов'язкової евакуації. Вона полягатиме у тому, що ми забезпечимо безкоштовну логістику. Ми забезпечимо усіма виплатами. Ми знаємо, куди ми привеземо людей, де вони будуть розміщені, де вони будуть зимувати, де будуть їхні діти, і головне за що будуть жити люди. Це крім виплат, які гарантує держава, до прикладу, одноразова виплата, яка відразу по прибуттю буде надаватися в руки готівкою кожній людині, яка буде прибувати в місця евакуації. Рівно як і міжнародна допомога ЮНІСЕФ, якщо є дітки, ООН, Червоний Хрест і решта організацій, які теж уже скоординовані нами і чекають на таких людей. Отже, мій заклик: потрібно евакуюватись. Потрібно евакуюватись зараз у теплі місяці і не чекати осені? Не чекати, коли потім буде набагато важче це зробити в силу бойових дій і в силу того, що ми дійсно не зможемо надати тепло людям обігріти свої домівки. Пані Рино, а відома вже кількість людей, яких ви попередньо будете евакуювати. Ну скільки треба евакуювати? Евакуювати треба більше 200 тисяч людей, це так. І серед них дійсно багато тисяч це діти. Ми розуміємо, що є маломобільні. Ми розуміємо, що є люди похилого віку, так? жінки з дітьми, часто це багатодітні родини. Для таких людей є потяги, є спеціальний транспорт. Наша Укрзалізниця добре попрацювала, і ми готові їм допомагати і на перон транспортувати і з перону допомогти добратися. Тобто, всі ці процеси продумані. Пані а це що... звертати от для людей. Я перепрошую, що перебуваю, тому що слухаю вже ж ефір, Одразу хочеться запитати для людей з обмеженими можливостями звертатися до соціальних служб для того, щоб їх доправили до того самого перона? Так, до соціальних служб ВЦА. Павло Кириленко на місці. Він має уже величезний досвід. Це вже не перша евакуація. Зараз потрібно була допомога держави, тому що обов'язковість евакуації саме у тому, що люди бояться невідомості. Люди не хочуть їхати, думають, що минеться, думають, що перечекають. Як ви правильно кажете, шукають пічки, але не розуміють, що світла також може не бути, і води може не бути. Саме тому ми кажемо евакуюватись зараз, не чекаючи. Кить, будь ласка, щоб люди розуміли, в яких регіонах їх планують розселювати, і будуть потягами ті, що вже курсують, чи якісь додаткові потяги створювати для того, аби вивести в місця, де вони зможуть пережити зиму. І ті, що курсують, і додаткові спецвагони теж будуть. Рівно, як і автобусами, все залежить від тієї території, звідки ми будемо забирати людей. А куди ми будемо вести це центральні і західні області. Там вже є їхні співвітчизники. Я от їх відвідую, до прикладу, на Полтавщині, де. Багато тисяч з Донецької області вже переїхали, і я їх прошу. Кажу: задзвоніть. Розкажіть, чи вам тут важко, чи вам тут дійсно допомагають, і все, що я бачу, люди кличуть, люди кажуть, що їм тут комфортно. Зрозуміло, що це не рідна домівка, але ми розуміємо, що це тимчасово, але дуже необхідно. Пані Іро. А скажіть ось про що? От ми розмовляли з волонтеркою з Херсона, та угу. яка вже виїхала, але розповідали, як як відбувається там евакуація? І вона каже, що дуже багато ну людей нечистих на руку, тобто людей, які хочуть і заробити, та і пропонують ви виїхати за великі гроші да тисячу до 20... доларів. Там, да, там до 20 і більше тисяч гривень доходить ця такса за вивезення з Херсона. В евакуація з Донеччини чи вона безкоштовна? Чи людям треба мати певну суму для того, щоб виїхати? А де шукати ці автобуси? Тобто звертатися завжди в ВЦА, Зараз ми звертаємось через місцеві ради. До прикладу є мери міст, так як є, або керівники райдержадміністрацій. Вони мають свої чат-боти, вони мають свої сторінки, вайбер-групи, телеграм-канали, тобто там горизонтальна комунікація налаштована. А також можна на е, номер ВЦА, гаряча лінія або до нас, 1548, Будь ласка, зателефонуйте або напишіть мені у Фейсбуку. Всі методи і способи комунікації будуть прийнятні. Лише скажіть, що вас потрібно забрати, і ми абсолютно безкоштовно знайдемо можливість вас транспортувати до потяга, а потім і до місця евакуації. Державна евакуація безкоштовна. Так угу. пані Ірино, розкажіть, будь ласка, що це за документ, які треба підписати тим, хто все ж таки вирішить на свій страх і ризик лишитися на цих територіях, як він виглядає, і власне, яка відповідальність, що потім за цією людиною чи буде якась відповідальність на неї? Так, це е, форма документу, яка полягатиме у тому, що людина усвідомлено приймає рішення відмовитись від безкоштовної евакуації, так тобто вона розуміє усі наслідки і несе персональну відповідальність за те, що з нею буде відбуватися, якщо у випадку, потім уже так, в зимові місяці, вона не зможе скористатися евакуаційним потягом або не зможе виїхати з е, зони бойових дій. Найголовніше, що мене турбує, і турбує владу в. В цілому це діти, бо діти зараз, так би мовити, залежні від рішення батьків. Я ще раз і ще раз вкотре закликаю: це не є насильницька так евакуація. Ми розуміємо, що ми демократична країна, попри всі можливості обов'язкової евакуації. Кодекс дозволяє нам обов'язковій формі, коли є загроза збройного конфлікту. А У нас не те, що загроза, у нас триває збройний конфлікт. Так, ми це чудово розуміємо, що в нас є повноваження, але ми все-таки хочемо, щоб це було добровільне рішення людини. Ми не хочемо застосовувати примус і точно не будемо це робити. Однак людина має розуміти, що вона ставить підпис і тим самим визнає свою відповідальність за те, що з нею буде відбуватися. Нещодавно ви дякували Червоному Хресту. От, ви згадували, що ви поїхали на Полтавщину і переговорили з людьми, з тимчасово переселеними людьми, і ви вже обмовилися, що ви працювали із Червоним Хрестом. Скажіть, будь ласка, наскільки ця організація ну помічна в таких, в таких ситуаціях, з якими ви працюєте? Тому що ми нещодавно говорили з новопризначеним генпрокурором та? І так само обговорювали, чи червоний хрест зможе зайти в Оленівку, чи є в нього в нього комунікація з владою так званої ЛДНР. Але то його що називається робота. А наскільки червоний хрест в комунікації з вами і допомагає у вашій роботі? Якраз у евакуації, яку ми зараз так робимо, червоний хрест дуже помічний на Полтавщині, на інших територіях, на інших частинах нашої держави, де йдеться про підтримку, грошову підтримку, так продуктовими наборами. Багато людей скористалися програмами, які є у міжнародного комітету Червоного Хреста і у Українського Червоного Хреста, за що я їм дуже дякую. Інша справа, коли ми говоримо про перемовини з ворогом, так у Червоного Хреста там мало. Комунікації і мало інструментів для впливу, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Херсонщині? Що там відомо, в яких умовах живуть люди? Бо ситуація нагрівається, вірогідність активної фази такої гострої фази були дій все ближче. Чи всі виїхали ті, хто хотів, і чи є там умови для життя зараз? Ні, не всі виїхали ті, хто хотів. Я знаю, що є черга. Люди записуються, чекають навіть уже до кінця серпня. Так черга розписана. Дійсно, виправі є нечисті на руку ділки, які заробляють на людській біді, на чужому горі намагаються нажитися. Ми дуже тісно працюємо з правоохоронними органами, з нашими спецслужбами, аби навести порядок, щоб такі речі були неприпустимими під час війни. Ми знаємо, що є проблематика, і дійсно є волонтери від Бога, які дійсно... Дійсно їдуть і ризикуючи життям, вивозять людей. А є ті, які вирішили зробити з цього комерцію, отримують, до прикладу, кошти на пальне зарплати для водіїв від міжнародних організацій, а потім беруть з людей ще й гроші за місце так, у транспортному засобі. Це неприпустимо. Ми зараз розробили вже план з правоохоронними органами. Я щиро на них сподіваюся. Саме від них зараз залежить, як швидко ми припинимо таке неподобство. Місто, яке прийняло найбільше переселенців, регіон, який прийняв найбільше переселенців, Щось змінилося в мапі переселенців от за останній місяць. Звичайно, що у першій місяці широкомасштабного вторгнення це була західна Україна, так Закарпаття, Львівська область. Сьогодні, до прикладу, Полтава і Полтавщина це 200 тисяч переселенців. Це можна сказати найбільше, коли ми говоримо про регіони. Здавалось би, так наша рідна Полтава, і що показує соціологія? От я хочу поділитись пані Наталю, щоб всі почули: 94%… Переселених осіб, так це наші українці і україночки хочуть залишитися там жити назавжди. Це говорить про те, що вони вже сприймають Полтавщину, до прикладу і Полтаву як свій рідний дім. 94% Я вважаю, що це те тепло людей, які їх прийняли, які щиро відкрили свої домівки, відкрили свої серця, і що казати, матеріально допомогли і допомагають сьогодні. Щиро дякую Полтавцям і Полтавщині за таке тепло, яке ви даєте людям. Справжня Україна гостинна Та, з душею такою на розпашку. Я чула, що нещодавно ви шукали лептопи для дітей, пані Ірино. А тому, що діти виїжджають, хто в чому стоїть, що називається, як і дорослі. Але в дітей перше вересня, і дітям треба навчатися. І більшості наших дітей очевидно треба буде навчатися дистанційно. У вас є зараз нагода звернутися до бізнесменів, до проактивних громадян, до виробників техніки, і можливо відгукнуться люди, і все ж таки завалять вас планшетами для наших малих, щоб першого вересня у них був подарунок. Це правда, пані Наталю. Я звертаюся зараз до всіх, хто може підтримати наших діток, які змушені були долаючи сотні кілометрів так їхати, в чому в чому можуть, так і на блокпостах не пропускали їхні ноутбуки, блокпости. Це ворожі блокпости, які, на жаль, так унеможливили переміщення техніки. І я знаю, що вони хочуть вчитися саме через засоби, сучасні засоби та комунікації, і зрозуміло, що лептопи їм дуже необхідні. Є програма ЮНІСЕФ, яка допомагає вчителям. Отримати лептопи вже 5 тисяч перших були роздані. Але дітки є багатодітні родини. Я от зараз скільки можу, допомагаю принаймні один на родину, щоб був багатодітним. От ми сьогодні приїхали на Полтавщину. 50 лептопів чергових вже привезли. Будь ласка, роззирніться навколо запитайте у своїй громаді. Хто з ВПО, а їх дуже багато потребує, і ви побачите, наскільки будуть світитися щастям дитячі очі, і ви їм допоможете вчитись і розвиватись в нашій рідній країні? Спасибі вам величезне, пані Ірино, за це звернення, тому що справді дуже хочеться, щоб. Школа для дітей, які вже і так поранені, які вже і так відчули на собі, що таке війна, що таке оці жахи переїзду, нерви батьків, можливо, навіть втрати деяких батьків. Хочеться, щоб школа для них почалася з такого позитивного моменту з цього лептопчика або з цього планшетика, та який би так. подарував їм цей всесвіт, який вони на жаль частину цього всесвіту змушені були втратити. в ідеалі з нових друзів новій школі. Ну сподіваємося, та ну за полтавців я вже що називається спокійно. Ті вміють приймати людей. От так. ну здається, ми про все. А ні, от якщо можна, пані Ірина, тому що питання дуже болюче, і воно звичайно таке, що називається, над яким треба посісти, поміскувати під час круглих столів, до яких от ми закликали до війни, але що називається не встигли. Ми вісім років живемо з людьми по той бік на окупованих територіях, яких ми дуже хочемо повернути, не тільки території, а передусім людей треба повертати. Щоб ви їм, як міністр, як державна людина, про що б ви їх попросили, що б ви їм сказали, от в такі гарячі дні, коли невизначеність і в них зараз величезна, та тому що. Війна триває все ж таки, але є бажання вільної України повернути своїх людей. Щоб як з якими словами ви б до них звернулися до людей на зараз окупованих територіях, які живуть вже 8 років без вільної України? Виїхати якомога швидше всіма можливими засобами. Я знаю, що їм важко через лінію розмежування. Нехай це буде через. Ненависно нам усім Росію, подолайте цей шлях вийдьте через кордон з Росією. Ви знаєте, що є шляхи депортації, депортованих людей, так само людей, які хочуть виїхати через Естонію, через Латвію. Подолайте цей шлях і поверніться додому. Тут Україна, і тут вас чекають. Спасибі, пані Ірино Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми